У Кам'янець-Подільській міській лікарні новий керівник. Директор медичного закладу Михайло Посітко призначив Бориса Сироту. Борис Володимирович тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, за фахом лікар-інфекціоніст. У дві тисячі чотирнадцятому закінчив Буковинський державний медичний університет. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі сімнадцятий працював у Кам'янець-Подільській міській лікарні. З дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцятий у Кам'янець-Подільській районній лікарні. Не один раз робив спроби зайняти керівні посади. Брав участь у конкурсі на посаду головного лікаря райлікарні. Конкурс проходив у два етапи. Вже у першому етапі кандидатуру Бориса Сироти відхилили, оскільки його стаж роботи на керівних посадах закладу охорони здоров'я не відповідав кваліфікаційній вимозі п'ять років. Намагався скасувати відмову, навіть отримав на свою користь рішення Хмельницького окружного адміністративного суду. Проте його клопотання було відхилене комісією через неналежне оформлення. До того ж, комісія визнала кращим перспективний план розвитку закладу, поданий Віталієм Шевчуком. п'ятого серпня дві тисячі двадцятого Борис Сирота брав участь у конкурсі на посаду головного лікаря перинатального центру. Але конкурсна комісія віддала перевагу Олександру Гурському. Того ж дві тисячі двадцятого року Борис Сирота переїхав до Чернівців, працював в обласній клінічній лікарні та Буковинському державному медичному університеті. У червні дві тисячі двадцять третього призначений Михайлом Посітком на посаду директора комунального некомерційного підприємства «Кам'янець-Подільська міська лікарня». Сьогодні, тринадцятого червня, новопризначеного керівника представили колективу. Поспілкуватись з Борисом Сиротою нам вдалося телефоном. Ну, я так розумію, що на реалізацію всіх ваших планів коштів ен ес зе у буде замало. Мабуть, доведеться комунікувати з депутатами міської ради, тому що, ну, важлива фінансова підтримка саме міського бюджету. Як думаєте, знайдете спільну мову?
Я дуже сподіваюся, що все ж таки ми знайдемо цю спільну мову, адже медицина – це досить серйозна річ. Тут не може бути якихось політичних розбіжностей чи якихось інших моментів. Це першочергове надання якісної допомоги. І, і, звичайно, депутати мають це розуміти. Я думаю, що ми знайдемо з ними спільну мову.
Я розумію, найкраще, коли керівник поза політикою, але все-таки в тій інформації, яку ми знайшли про вас в інтернет-мережі, написано, що ви були наче, ну, наче прихильником однієї з політичних сил, саме партії «За конкретні справи». На сьогоднішній день ви маєте якусь політичну приналежність?
На сьогоднішній день я не маю політичної приналежності. Моя політична приналежність – це медицина.
Для багатьох медиків це призначення було несподіванкою. Тому сьогодні, скажімо, колектив так завмер в очікуванні, а чи будуть якісь зразу кадрові зміни?
Ну, кадрові зміни, звичайно, якісь будуть, але спочатку потрібно вивчити, проаналізувати, переконатися в тому, що ті кадри, які на сьогоднішній день є, вони заслуговують того, щоб далі продовжувати працювати. Тобто кінечна ціль – це надання якісної допомоги пацієнту. Це є моя задача, і я думаю, що з цим я буду йти далі, щоб пацієнт мав максимум з того, що він може мати в лікарні.
Ну, ми, як медійники, не пам'ятаємо вас як лікаря, не пересікались, але зато, зате запам'ятали вас як конкурсанта на посади головного лікаря районної лікарні, на посаду головного лікаря перинатального центру. Скажіть, ну не залишилось якоїсь такої образи на медицину Кам'янця-Подільського, що тоді на тих конкурсах ви все-таки не здобули ті, ті посади, які планували?
Основною цілею і задачею того, що я балотувався, це зміни, які, на жаль, я ну, не зміг впровадити. Їх ніхто, по суті, так і не впровадив, воно як було, так і залишилось, а на сьогоднішній день я маю можливість, можливість це впровадити в життя.
Оскільки призначення відбулось без конкурсу, то на цій посаді Борис Сирота може перебувати на період дії воєнного стану та не довше одного року після його скасування.